Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами такою новиною, ідеєю про те, що кожному з нас потрібно слухати лише свою середину. Кожен з нас, він просто тут, наразі, в цьому світі, саме в цей момент, він тимчасово. Ніхто не знає, коли він піде, коли закінчиться його ось цей прекрасний термін перебування тут у нас на цій прекрасній планеті. Тому слухайте свою середину і дійте лише так, як каже вам середина. Знову ж таки, якщо ви не слухаєте себе, якщо ви не чуєте, або ж, наприклад, чуєте, але не хочете приймати це до уваги, то потім з часом вам, звичайно ж таки, вилізуть певні хвороби, болячки чи ще якісь різні причини, там, де буде знову такий ж наголос і маячок, що все-таки почуй свою середину. Подивися на себе зовнішню і подивися на себе внутрішню. Подивись і послухай ту маленьку дівчинку чи того маленького хлопчика, який сидить у вас всередині. Що хоче душа, що хоче ось та ваша основа, задля якої ви прийшли в цей світ, і, відповідно, чому саме вам присвоєні або ж дані саме ті циферки і що саме ви маєте пропрацювати. Тобто в кожного з нас певний період часу перебування тут. Ніхто з нас не проживає довше, менше чи, наприклад, якось може собі його продовжити. Ні. Є чітко визначений час, якому ми перебуваємо тут на цій планеті. Отож, слухайте завжди свою середину. Знову ж таки, ви не послухали свою середину, послухали думку іншої людини, послухали ваше оточення, яке вам сказало, як потрібно, послухали зовсім інших людей, які ведуть вас своїми шаблонами, або ж прирівняли себе до тих інших людей і знову ж таки вийшли на зовсім інший рівень, а не на той, який хоче ваша душа. І знову ж таки вам прекрасне життя або прекрасні життєві ситуації, вони створюють кризу. Це може вдарити по здоров'ю, це може вдарити по фінансах, це може вдарити ще по інших сферах, по тих же самих відносинах, там, де нарешті, щоб ви зрозуміли, що вам туди не потрібно. І ваша, то не ваша доля, там, де ви вивойовуєте, відбираєте, воюєте і завойовуєте щось. Вам там місце, де вам легко, де вам з комфортом, де вам прекрасно і де ви дійсно з середини кайфуєте від того, що ви робите. Якщо ви кайфуєте від того, що ви бухгалтер і рахуєте, не знаю, там цифри податкові і складаєте певну смету, то класно. Якщо ви кайфуєте від того, що ви психолог, знову ж таки, супер. Якщо ви кайфуєте, роблячи війки, ноготочки, це ще прекрасніше. В кожного має бути своє місце і своє призначення, і відповідна реалізація відповідно до його енергії.